Тарас Шевченко. У нашім раї на землі. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюсь, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла. Тепер їй любо, любо жити. Вона серед ночі встає і стереже добро своє, і дожидає того світу, щоб знов на його надивитись, наговоритись. Це моє, моє. І дивиться на його, і молиться за його Богу, і йде на вулицю гулять гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне, весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана, і їй здається, все село весь день дивилося на його. Що тільки й диво там було, а більш не було там нічого. Щаслива я, літа минають, потроху діти виростають, і виросли, і розійшлись на заробітки москалі. І ти зосталася небого, і не зосталося нікого з тобою вдома. Старої наготи нічим одягти, і витопить зимою хату, а ти не здужаєш і встати, щоб хоч огонь той розвести. В холодній молишся оселі за їх, за діточок. А, а ти, великомученице, села минаєш, плачучи вночі, і полем, степом ідучи, свого ти сина закриваєш, бо й пташка іноді впізнає і защебече. Он байстря несе, покритка на базар.
Безталанна я, де ділась краса твоя тая, що всі люди дивувались? Пропала, немає. Все забрала дитиночка і вигнала з хати. І вийшла ти за царину з хреста, ніби знята. Старці тебе цураються, мов тії прокази. А воно таке маленьке, воно ще й не лазить. І коли то воно буде гратись і промовить слово «мама», великеє, найкраще слово, ти зрадієш і розкажеш дитині правдиво про панича лукавого, і будеш щаслива. Та недовго, бо не дійде до зросту дитина, піде сліпця водить, а тебе й покине калікою на розпутті, щоб собак дражнила, та ще й вилає за тебе, що на світ народила, і за те, що так тяжко дитину любила. І любитимеш небого, доки не загинеш межи псами, на морозі, де-небудь під тином.